Я пам'ятаю, як я отримав 5 кульових, і я розумів, що я вже помираю. В принципі, це мій кінець От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту, був в тому світі. Тобто вони дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, у цей момент, ти знаєш, віриш ти чи не віриш, в момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію в житті. А я на той момент кстати, ближче, напевно, до атеїста був. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спаси, ні позитивне міркування, ні якісь стану думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спаси. Ти, ти як уже уходиш з цього життя, тут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію за що взятися, і це Бог. Тобто, по-перше, там немає невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя. Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя отак пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обійдев, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, і ти не робив, поняв? не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стий на цей момент стоять за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, що коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися. Завтра голову може впасти, що угодно може склучитися. Щоб тебе не дуже сильно душа гожила, і ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того що успіх це типа тачки, там машини, якийсь там статус, репутація я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, там взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував? От я думаю, якщо ти в цих аспектах прям, молодець, красавчик, ти можеш походити з цього життя а, дуже задоволений. Ну, я зрозумів, що все цим закінчиться, реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей у світі, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. І всі будемо відчувати одне плюс-мінус те саме. Я не знаю, з однієї сторони, мені не повезло, що я такий порежим, а з іншого, що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. Оце тобто найважливіше. Це інше, воно вже старостепенне, це ключове.